Після завершення чергової сесії Верховної Ради України народні обранці продовжують роботу в округах. Днями депутати від фракції «Батьківщина» Ольга Сікора, Анатолій Дирів, Володимир Шкварилюк, Василь Гладій та Дмитро Шлемко зустрілися в Івано-Франківську із прикарпатськими журналістами на черговій прес-конференції, темою якої була громадсько-політична ситуація, що склалася в Україні. Спілкувалися з народними обранцями наші журналісти.
Конференцію розпочав народний депутат України Дмитро Шлемко. Він підкреслив, що дві тисячі тринадцятий рік, який добігає кінця, увійшов в історію України подіями Євромайдану та революційним його піднесенням. Ця масова довготривала політична солідарність вразила не лише Європу, але й весь світ. Тому сьогодні вже можна робити певні висновки з того, що відбувається.
У цивілізованій державі, якщо величезна, а в даному випадку навіть більша частина народу не любить, не сприймає владу, а сьогодні навіть можна говорити, що вже патологічно ненавидить цю владу, влада здається. Практично влада говорить про те, що вона готова йти на нові перевибори для того, щоб або доказати свою легітимність, або навпаки канути історичному лету. Але це в Україні та влада. Це та влада, яка сповідує сьогодні силу, кров, фальш, корупцію, яка живе сьогодні на мільярдах, як в Україні, так і в офшорах, має мільярдну власність. І зрозуміло, що все це і стало причиною того, спонукальним мотивом, що мільйони людей вийшли сьогодні на Майдан. Результатом Майдану, на мою думку, це те, що мільйони людей встали із колін. Мільйони переступили поріг. Одні переступили поріг байдужості, а другі переступили поріг страху. Оці мільйони людей сьогодні стали безстрашними.
Народний депутат Василь Гладій наголосив, що Майдан має певні вимоги, а саме звільнення в'язнів Євромайдану, покарання винних за побиття людей на Майдані, повна відставка уряду і формування нового уряду національної єдності, підписання угоди про асоціацію, дострокові президентські вибори.
Стратегічну перемогу ми отримаємо тоді, коли ми позбудемося джерела зла. А це є Віктор Янукович. Тому головна вимога – дострокові президентські вибори. Я би дуже хотів, щоб вони були достроковими. Але до того часу, допоки ми не будемо мати президентських виборів, до того часу наша перемога не буде остаточною.
Депутати говорили про бюджет наступного року, про нинішню конституцію, яку потрібно змінити на дві тисячі четвертого року, про роботу з українцями на сході України, про членів партії регіонів на місцях, які ведуть антиукраїнську політику. Під кінець депутати давали відповіді на запитання журналістів. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.